Вітаю з магазина L C Waikiki Home, а далі L C Waikiki Dream. Сьогодні хочу показати саме текстиль, рушники, все, що до, що от до текстилю відноситься, дуже багато акцій. І в цьому відділі це L C Waikiki Dream, тут він відокремлений, так не у всіх магазинах L C Waikiki. Продається жіноча білизна, є такі відділи у нас в Одесі, саме є, що і чоловіча, і дитяча в цьому, а тут тільки жіноча. Хочу показати так, також літні новинки і акційні позиції. Почну з цього залу, тому що тут <laughs> менше людей, ніж там зразу. Так, акція, ось такий бюстгальтер жіночий. Дивіться, бордо колір, і так виглядає непогано. Коштує він триста двадцять дев'ять гривень, це двадцять один відсоток знижки. Дві ось, ну, труси жіночі, дві, два в упаковці, двісті шістдесят дев'ять гривень, це ціна без акції. Ой, ось так прям гарно зроблено, слухайте, класно, да? Дуже красивий. Бюстгальтер жіночий, двісті п'ятдесят дев'ять гривень, двадцять вісім відсотків знижка. Такий легенький на літо, прозорий, також зі знижкою двісті дев'яносто дев'ять гривень. До нього йдуть жіночі труси, бразильяни, коштують сто тридцять дев'ять гривень замість сто вісімдесят дев'ять. От бразильяни саме. Так, ікс ель є, у них великі розміри є. Я думаю, що всі знають, що у L C Waikiki є два ікс ель, також двісті шістдесят дев'ять за три, троє, три пари трусиків жіночих. Далі, от такі у них є, ну, як сказати, підкладки, такі накладки на, ну, на груди, сто дев'ять гривень, клейкий силіконовий бюстгальтер, це називається, сто дев'ять гривень. Коштує всього-навсього. Це у нас як називається, двісті п'ятдесят дев'ять гривень, клейкий силіконовий також бюстгальтер, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Це вже по акції. Так, із літнього такого гарного, такий бусковий, дуже красивий, прийшов триста тридцять дев'ять гривень. Літня піжама за чотириста сорок дев'ять гривень з шортиками, легенька, на бретельках, двадцять два відсотки знижки, ось так зроблена. Є в чорному кольорі, чорний, ось такий отак оброблений, п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Далі така як жіноча, ну, ком-, комбінашка, як це у них називається. Так, країна походження, колір, нічна сорочка. Коштує п'ятсот сорок дев'ять гривень, виготовлена в М'янмі. Ой, така приємна на дотик. І це зі знижкою, двадцять один відсоток знижки на неї йде. Гарна, яка приємна, приємна така на дотик. І літні такі щось поприходили, також піжами. Ну, можна сказати, як літні, легенькі. Такі піжами дев'ятсот сорок дев'ять гривень, двадцять один відсоток знижки. Тут з розрізами і приємний такий колір. Так.
Ще що цікавенького подивимось. Так, я тут хотіла показати. Тут вони зазвичай, такий у них столик, вони новинки викладають, або щось дуже суперакційна позиція, двісті сорок дев'ять гривень. Такі жіночі трусики коштують, ну такий колір літній дійсно, приємний, беж, рожевий. Так, і триста п'ятдесят дев'ять гривень. А, тут можна показати, до речі, як воно виглядає на манекені. Ось, будь ласка, от ці трусики вдягли, зрозуміло, да, що вони низька посадка. І ось цей бю-, бюстгальтер. Також тут дві одиниці в одному пакуванні. Ідуть такі фіолетові і в цьому ж кольорі, в такому різнокольоровому, двісті шістдесят дев'ять гривень ця позиція коштує. Трусики, бюстгальтери, це все розклали, щоб було видно. І ось такі поприходили, не знаю, ну мені здається, в них зараз буде як жарко в цих піжамах. Ну, може, ще й не буде п'ятсот п'ятдесят дев'ять. Але гарно виглядають штани, до речі, укорочені, такі як натуральні, на, ну, так, по відчуттям, здається, що на-, натуральні. І тут також є акції, зараз люди пройдуть. Акції, ось, е, ну, такі ось бюстгальтери, чорний двісті двадцять дев'ять гривень, як шортиками зроблені чорні, є ось прям так безшовні, як втягують п'ятсот сорок дев'ять, ось, е, ну, такі втягуючі. І ось такі, як чорні, просто вони не втягують. двісті двадцять дев'ять гривень шортиками є, навіть по сто дев'ятнадцять. Просто такі коротенькі шортики замість сто сімдесят дев'ять гривень. Також є такі майки, вони зразу йдуть з поролоном, як не треба вдягати бюстгальтер. Мені здається, що зруч-, зручно. Вони тут у всіх кольорах є. триста тридцять дев'ять гривень. І нічна сорочка така жіноча коштує чотириста сорок дев'ять замість п'ятсот сімдесят дев'ять. Акцій тут, до речі, багато. Біленький такий двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, і ще ось тут є, о, це як бандо просто вдягається, да? Цікаво, біле і чорне. Так, сто вісімдесят дев'ять, а з цієї сторони це на одному, ну так, це от за дві одиниці. Е, двісті, сто вісімдесят дев'ять замість п'ятсот дев'яносто дев'ять. А, це ж у них отака висить, у всіх є, де тільки на знижках по одному залишилось. Так, тривога, зараз будуть закриватися. Ясно, піду в укриття. Добре, тут є укриття, сто вісімдесят дев'ять гривень. Слухайте, класно. Я думала, зараз гляну такий розмір, щоб потім прийти Елька якраз. Я прийму, хочу показати. Отака. Піжама з шортами чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Оце дійсно літня позиція. Гарний, по-перше, малюнок такий, ну, яскравий, да? І такі от шорти, вони з рюшею, літні, веселі такі, ну, для настрою класна позиція. Ще такі піжами поприходили, ну, без рукава вона йде дев'ятсот двадцять дев'ять гривень, ну, зі штанами. А ось із літнього такого більш яскравого, ось така нічна сорочка, ну, більш такий малюночок, як літній, знаєте, більш приємний, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ще у них є така білизна безшовна, Ціни вам скажу, двісті двадцять дев'ять гривень коштують, наприклад, ось такі трусики жіночі. І такий безшовний бюстгальтер, м'якенький, без оцих кісточок. Тут він іде п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, такі цікаві є кольори, різноманітні. Ще ось такий колір. А це як мікрофібра. Ага, оці три в пакі. А скільки ж ця мікрофібра? Такі високі і всі в різних кольорах. Бежевий, білий і зелений. триста п'ятдесят дев'ять гривень коштує. Ну, ось оці всі кольори показую вам, як це виглядає. Так, і я хочу також, окрім білизни жіночої, вирішила в одному випуску, як текстиль, показати також у відділі, от у них зразу тут Home заходите, відділ Вайкікі, там Вайкікі просто одяг, тут Waikiki Dream, а тут Waikiki Home. Відокремлено, але це такий у нас єдиний магазин, де все як в окремих кімнатках. Так, починаємо з оцих килимів. Килими весь час завозять різні, але в Вайкікі дуже швидко вони ставлять знижки. Наприклад, ось такий килим м'якесенький, невеликого розміру, сто п'ятдесят дев'ять гривень, сорок на шістдесят. Такий килим п'ятдесят на вісімдесят, раніше я його не бачила, сто шістдесят дев'ять гривень. Вибір килимів у них великий, і весь час з'являються нові. Рожевого цього не було. Ой, гарний. Цей рожевий більш такий цупкий. Так, цей триста дев'ятнадцять гривень. Ще є такі, як в одному кольорі, два килими різного розміру. Можна взяти як комплект, вони вже йдуть по акції п'ятсот сорок дев'ять гривень, нічого ще не зрозуміла, яка акція. Коштували п'ятсот двадцять дев'ять, а коштують п'ятсот сорок дев'ять. <laughs> А, шістсот, вибачаю, шістсот двадцять дев'ять, а коштують п'ятсот сорок дев'ять, оце я так придумала. Так, ну не, не, не дуже їх зручно діставати, розміри скажу, шістдесят на сто і п'ятдесят на шістдесят. Отакий широкий, оцей в бежевому кольорі дуже приємний по, по кольору. І ось мені найбільше подобаються такі з китицями, вибиті, ось такі з малюнками різноманітні. На, мабуть, в цьому ряду краще буде подивитись, тому що тут не так набито все. Ось п'ятдесят на сімдесят іде з написом, ось такі м'якенькі вони. триста п'ятдесят дев'ять гривень. Далі оцей вообще гарний з китицями йде п'ятдесят на вісімдесят, приємного кольору. Ну, їх прям не дістати, ви знаєте, не буду діставати, не, неможливо. триста дев'яносто дев'ять гривень, отак відійду, вам покажу. Глянь, такі красиві кольори і китиці. Оцього ще не було, оцього я не бачила. Інші були. Ой, а цей який гарний. Ой, це такий красивий, не було. <laughs> сімдесят на сімдесят. Такий круглий, також от вибитий. Класний. чотириста двадцять дев'ять гривень. Дуже гарний. Так. І там уже оті я бачила кольори, показувала. Ну, думаю, може, десь знижка попадеться. Так, а ну-ка, оцей Оце рушник уже висить, до рушників перейду, оце ще хочу килим показати, бо там не дуже зручно збоку їх діставати, не, неможливо. сто сорок дев'ять гривень, до речі, такий красивий, класний отакий килим, сорок п'ять на сімдесят п'ять. Такий килим мені би підійшов, сто сорок дев'ять. Бачите, він тут можна його в ванну стелити, він такий як резиновий. А оцей від <laughs> зглазу сорок п'ять сімдесят п'ять. Так, оцей сто тридцять дев'ять замість сто вісімдесят дев'ять коштує. Також ось такий прорезиняний. О, слухайте, які гарні у них ціни на килими. Так, а це такий п'ятдесят на вісімдесят ще. Отакий прям приємний, о, отак оброблений. Тут, ну тут от ні, це такий вже, ну, от не, не резиновий, тут просто м'який. Ого, важкенький. чотириста дев'яносто дев'ять гривень ціна. Ну, нормальні начебто ціни, да, на килими. Ну, дуже навіть нормальні. То вони якось привозили прям цілі такі були коври у них великі. А, он вони є, там просто люди, зараз покажу. І рушники. Рушників у них зазвичай дуже багато і бувають знижки. Тут так немає, що знижка там в один день. сто шістдесят дев'ять, п'ятдесят на вісімдесят, сто відсотків котон. Оце новенькі кольори. Тут вони поступово на них ставлять знижки. двісті п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят на вісімдесят. Гарний край у нього отак зроблений. Отак. Який він приємний. Прям приємний-приємний на дотик. Дуже приємний. двісті п'ятдесят дев'ять замість триста дев'ятнадцять. І красиво зроблений. Є ось такий сто сімдесят дев'ять, п'ятдесят на вісімдесят рожевий. У них оці всі сто відсотків памук написано, це з турецького котон, хлопок. От у них всі рушники сто відсотків оцей хлопок. Тут сто п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят на вісімдесят. Також у них багато наволочок. Ні, це скатертина по акції двісті двадцять дев'ять гривень. Ранер, скатертина отака дов-, ну, е, прямокутна, довгенька, з малюнком. А ну ще ціну двісті двадцять дев'ять, а двісті вісімдесят дев'ять коштувала. Так, далі. Така скатертина, ось таким краєм, така як льон, начебто натуральна. Так, по відчуттям як натуральна. Туреччина сто тридцять дев'ять замість триста п'ятдесят дев'ять, сорок п'ять на сто п'ятдесят. Гляньте, яка класна. Далі така ще є з китицями, також по акції. Коштує двісті п'ятдесят дев'ять замість триста дев'ятнадцять. Ранер сорок на сто двадцять розмір, а то не кажу розмір вам. Оце така прям важка, вона як льон натуральний. сто п'ятдесят на двісті двадцять, триста тридцять дев'ять гривень. Нагадую, в Вайкікі є мага-, е, онлайн-магазин в Укра-, Україна офіційний. В кого немає такого асортименту, можна замовляти. сто дев'ять гривень, сорок на сто двадцять. Ну, це взагалі дешево. Так, і ось така прям в турецькому стилі, з таким малюночком.
Дивіться, синя. Я бачу, що вона великого розміру, сто п'ятдесят на двісті, двісті двадцять дев'ять гривень. Тут просто під, як підставочка більше, да, під тарілки. Тут дві, два в наборі йде. Table mat тридцять три на п'ятдесят. Так, тридцять три. І вони йдуть уже на знижках по сто тридцять дев'ять гривень замість двісті двадцять дев'ять гривень. Також великий вибір. Далі ще є килими ось такі у них понизу. Ой, це що? А, да, килим для ванної кімнати. Так, змішаний спеціальний килим для ванної кімнати. триста дев'яносто дев'ять гривень. шістдесят п'ять на шістдесят п'ять. Глянь, такий гарненький буде, як квіточка. Оцей, о, оцей вообще який гарний килим. Такий, як е, кавун, щоб не помилитись, то вчора помилилась, мені так писали, <laughs> замість лимона, ну, ананас. Мені здалося, що там ананас був, ну, таке діло, немає ціни на цю, на цього кавуна. Ось він, зараз скажу вам. Ось такий килим, сорок на шістдесят, без знижки двісті двадцять дев'ять гривень. Тут на знижці килими двісті п'ятдесят дев'ять гривень, п'ятдесят на вісімдесят, ну такий просто чорний з білим. Так, далі у них є ще, це у них е, скатерті такі висять. Скатерті, ось такі малюнки, триста дев'ятнадцять гривень, скатертина сто сорок на сто вісімдесят. Саме от, як раніше, знаєте, були оця, ну от, ви зрозуміли, да, мене, <laughs> як воно називається правильно? Клійонка, о, клійонка, оце з клійонки таке зроблено. Оці ска-, скатерті, вони клійончаті. Так, триста дев'ятнадцять гривень, ну, може вони всі в одну ціну, просто малюнки різні. Отакі малюнки, малюнків багато. Подушки дитячі, ой, яка м'якенька, п'ятсот дев'яносто дев'ять, чотириста сорок дев'ять Спайдермен. Далі іграшки є дитячі. Ну, ось такий хо-хо медведик. Медведик цей хо-хо коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Навіть є така ось ципа цікава, класна, м'якенька, маленька, двісті вісімдесят дев'ять гривень. Далі, о, це з китицями, оце красивий отакий малюнок буде. Так, наволочка, чохол пишуть, чи наволочка триста тридцять дев'ять гривень. Тут написано наволочка, в Сінсей пишуть чохол. Оце також гарна. Ну, дуже гарні, вибиті ці мені подобаються, як вибиті такі. триста двадцять дев'ять гривень. Тут ось така, як льняна наволочка йде на змійці. Так, сорок п'ять на сорок п'ять. Це по акції сто тридцять дев'ять гривень. Так, тут що у нас, може, також буде акція? Ні, двісті вісімдесят дев'ять гривень, сорок п'ять на сорок п'ять. І тут по акції я бачу, це, мені здається, такі як простирадла йдуть. Е, так, що це? Да, простирадло. шістсот сорок дев'ять замість сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Гляньте, як зроблено памук сто відсотків. Отут котон. Це сто відсотків котон. Є по триста тридцять дев'ять гривень. Пакистан, до речі, виготовляє. Так, а де розмір? сто шістдесят на двісті тридцять, там, де вниз, ото як резинку вже натягуєте, там тридцять.
Вони тут ідуть на... Ой, цей колір який гарний. Оце турецький огірок. Так, тут написано, як за ним. Так, шістдесят, також сто шістдесят на двісті і на тридцять. Догляд, чи можна прати. Так, все, на, все написано. І є також ще по акції за двісті дев'яносто дев'ять, просто від кольору залежить. Тут набір із двох наволочок, сто відсотків памук, сто сімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят на сімдесят, такі довгенькі. Білизна різні. О, це новинки прийшли. Такі вишиті, отак красиво будуть виглядати. Хтось розгортав, бачу, сто відсотків котон по знижці триста дев'яносто дев'ять гривень. Також є в жовтому кольорі, ось так, з квіточкою вишитою, чотириста сорок дев'ять гривень. Всі вони в одному розмірі, котон. А ось така цікава, да, модель ось цього, щоб не впало. О, красивий набір постільної білизни, двісті на двісті двадцять простира, ну, пододіяльник і дві подушки ось такі в різних кольорах, дві наволочки. Коштує сімсот дев'яносто дев'ять. Так, мені подобається, що воно так навіть і намальовано, да, які тут два кольори. Там є по вісімсот двадцять дев'ять, там якщо поритись, то у них якісь є такі ще більша знижка. шістсот сорок дев'ять гривень, набір сімсот сорок дев'ять гривень, є такий Барбі. Наприклад, є просто це простирадло Барбі, двісті дев'яносто дев'ять гривень коштує. Так, п'ятдесят на сімдесят, ні, це просто наволочка, піло вже написано. А ось тут такий набір, ну, на подарунок так, таке беруть. Я навіть бачила, якихось блогерів вони таке дарували. Ну, дітям сто шістдесят на двісті двадцять оцей пододіяльник і п'ятдесят на сімдесят наволочка. На ній прям написано великим отак Барбі. І коштує дев'ятсот сорок дев'ять гривень. От не зрозуміла, навіщо ж вони сюди Машу цю привезли? Її ніхто ж не купує. <laughs> Якось дивно. Так, далі. Отакі я в Туреччині собі купувала. Мені подобається ось оця тканина. І взагалі мені цей стиль турецький подобається в смужку. чотириста дев'яносто дев'ять. Це у них називається покривало для ліжка Туреччина. Ні, я такий рушник купувала, то, мабуть, внизу. Це, це прям ціле покривало, це вони, воно застеляти як покривало. чотириста дев'яносто дев'ять гривень, сто сімдесят п'ять на двісті двадцять. А це що у них таке? Це також покривало на ліжко. Так, Туреччина чотириста дев'яносто дев'ять гривень. А гляньте, який рушник гарний. Який м'який, класний. Це як для пляжу з вишнею. Ой, класний. Дуже. чотириста дев'яносто дев'ять гривень, двадцять три відсотки знижка, сімдесят п'ять на сто п'ятдесят.
Так, на рушниках я вже, мабуть, буду закінчувати, бо ж це огляд такий великий в мене. двісті п'ятдесят дев'ять замість триста двадцять дев'ять. Ось такий тоненький, зручно з собою взяти, наприклад, на пляж. І тут уже йдуть іще, це у них називається покривало, триста п'ятдесят дев'ять гривень, сто тридцять на сто сімдесят. Ой, класно, як зроблено покривало, гляньте, так засі-, з-, ну, тут застібається, мені прям подобається, так стильно це триста п'ятдесят дев'ять, якщо навіть на подарунок принести, сто шістдесят на двісті двадцять. Так, отакі і в такому в сірому кольорі. І ще такий от плед тоненький за сто дев'ятнадцять гривень, сто двадцять на сто п'ятдесят. Тут зверху покривало вже по акції. Так, це у нас покривало для ліжка п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, сімсот сорок дев'ять гривень, розмір двісті на двісті двадцять. От скільки кольорів і на них ідуть знижки. Подушки такі для сидіння двісті дев'яносто дев'ять гривень. А оце новинки подушки. Так, сімсот п'ятдесят дев'ять, ну ніфіга собі. Це що за малюнок, за полунички, за лимони, і скрізь полунички і лимони. Бачите, в цьому сезоні і в Сінсей, і в LC Waikiki Home. Я на цьому свій огляд буду завершувати. Ще у них отакі є, як ну, натуральні такі коври. От за ціною скажу вам, скільки коштують вони. Такий чотириста сорок дев'ять коштує. І такий прям натуральний, можна сказати. А ось він є в такому виді. Коштує тисячу дев'яносто дев'ять гривень, розмір вісімдесят на сто п'ятдесят. Продають також халати, але тут от дитячого текстилю немає саме в цьому відділі Dream, а в іншому там у нас є. Всім дякую за перегляд, за коментар та за лайки.